Кіровоградці вшанували пам'ять відомого українського співака, телеведучого, лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Нагадаємо, у понеділок зранку він загинув у ДТП. Аварія сталася на трасі Кіровоград-Запоріжжя. Музикант повертався з концерту на честь 25-річчя гурту. Його «Тойота» врізалася в молоковоз. Від отриманих травм співак помер на місці аварії. У Кіровограді на площу Героїв Майдану попри негоду вшанувати пам'ять Кузьми прийшли близько сотні містян. Шанувальники творчості Скрябіна принесли його портрети, квіти та запалили свічки. Пам'ять музиканта вшанували хвилиною мовчання. Кіровоградці переглянули останнє інтерв'ю Андрія Кузьменка і виконали кілька його пісень.
Собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Ми зібралися, аби вшанувати цю людину, яка дійсно вартує того, щоб її вшанували. От такими от його піснями, хвилиною мовчання, покласти квіти, свічки. Незважаючи на погоду, незважаючи на те, що захід був організований буквально десь за 3 години до самого початку, але народу зібралося багато.